Це не міжнародний бізнес, це не державні підприємства, це перш за все український бізнес. Коли президент публічно звинувачує бізнес і вимагає від бізнесу не платити хабарі, це лише підживлює ту суспільну нелюбов до підприємця. Підприємець, військовий, науковець – це основа націй. Бо вони розвивають, вони творять. Тому до підприємців має змінитися абсолютно ставлення. Більше 100 тисяч підприємців на фронті. Ви знали взагалі цю статистику? А якщо з фопівцями там взагалі брати, 250 тисяч, дуже багато людей.
Ні, ну зрозуміло, що середній дрібний бізнес на фронті, так.
В мене половина моїх співробітників зараз призвані. Бізнесу дуже важко зараз в ці часи. Він отримує обмаль допомоги, немає фінансування, там купа проблем. Питання в іншому. Відбудовувати Україну буде український бізнес. Як президент в риториці своїй, так само як і влада в цілому ставиться до бізнесу, коли бізнес звинувачується в корупції, вибачте, а хто його корумпує? Яка влада? Яка політична команда корумпує бізнес?
Корумпують, я вибачаюсь, не політичні команди.
Потрібно в
Проблеми існують більше 20 років.
нас є політична команда і політична влада, яка намагається балансувати між глибинною силовою державою корупціонерів і бюрократичною державою, і бюрократією.
Навіть.
У нас стільки цих держав, що жодний Фукуяма чи Аджемоглу Робертсон не розберуться в цій схемі.